Доброго дня, з Новим роком вас! Сьогодні ми будемо продовжувати створення операційної системи. І в цьому відео будемо додавати команду log, яка буде відображати усі команди, які були введені в нашу консоль. Отже, можемо відкрити наш код і все. Що нам по суті треба? Нам потрібен взагалі новий файл. В принципі, я пропоную створити в папці Programs, назвемо його log.c і так само log.h, заголовочний файл. В принципі, що нам тут взагалі потрібно? Як такого взагалі небагато. Перше ми маємо підключити наші бібліотеки для операції виведення та виведення. Тьфу ти, блін, для введення і виведення. Саме відображення наш UART за це відповідає. Далі, для роботи з нашими рядками, в принципі, це ми подивимося, чи це буде використовуватися. Йоли-пали. Що йому не так? Strings.h. Зараз треба глянути по бистряку, що у нас там є. В принципі, не надо. Void show, наприклад, command history. Це у нас буде метод для самого виведення історії команд. А в приймаючий аргумент command history, наприклад. У нас буде тут двомірний масив 100 елементів та виходить наш counter. В принципі, можна вивести через UART put string. У нас буде тут command history. Очищення каретки. Очищення каретки і новий рядок, по суті. І ми будемо з циклом for просто перекидувати кожний наш команду по масивчику.
UART put string command history of I і також для, знову ж таки, очищення каретки треба slash r slash n. Фух, от і все. Можемо зберегти його. І також заголовочний файл відразу створимо. Ну, як завжди. Ifdef log нижнє підкреслення h define log h void show command history char command. Це у нас масивчик буде. Та int command history count. І, в принципі, це все. Ну і тепер, як завжди, даємо end if. Ну, в принципі, це все, що нам потрібно. Єдине, от що можна, скажімо так, проговорити от саме по цьому методу, точніше по приймаючим аргументам. А чому у нас двовимірний масив? От по моїй логіки, перший вимір у нас це буде відповідати за рядки, і це воно буде відповідати за окремі команди, а другий вимір стовпці відповідає за максимальну довжину кожної команди, тобто в нашому випадку 100 символів. От наша історія команд може містити кілька записів, наприклад, от десь команд, і кожна команда — це окремий рядок. Ну, це, по суті, масив символів, оцей другий вимір. Ладно, топаем дальше. Not main. Что нам надо сделать? Тепер.
Ми це можемо впихнути, коли буде обробка. Ну, process command. А, у нас ще краще змінити нашу команду. У нас тут process command буде прийматися. Опа, а де? У нас, як коли виходить чисте, то у нас має таким чином виглядати int debug mode. Вот. Вказівник на debug mode. І тепер можемо додати до нашої обробки char command history. І знову таки пропускаю, що це масивчик. Господи. Так от, мабуть, краще буде. І впихуємо новий аргумент char history count. Зберігаємо. А, ні, ще ми. Ну, де ми можемо? А, ось я навіть не видалив. Ну, else if, по суті, command history count, оце і все. Я не видалив. <clears throat> Тепер додаємо, по суті, наші додаткові аргументи process command. Вот. І тепер у нас ініціалізація головного файлу. Command history count і позиція у нас завжди однакова тут, ну, як ініціалізація. І можемо history pos process command у нас тут буде відбуватися, додаючи command history та command history count. Вот. Вот так вот, по идее, має бути збережено. Збережено. Ну і відповідно де makefile. Додаємо наше логування этого log.c в program. Єдине, що я поміняв параметри makefile, тому що Гребані макбуки мають свою операційну систему і треба танці з бубном. І тому, хто сидить на оцих откушених яблуках, в readme.md я додав, ну, трішки для Mac, єдине, що треба красивіше більше зробити. Вот. Але це ще, мабуть, і не все, що треба. Але воно працює, працює. А якщо з великих, ну, таких незначних змін можна трошки поговорити, Makefile у нас тут додано monitor none. Це для того, щоб відображати саме в консолі. От давайте зараз запустимо. Запустимо. У нас make. Опа, URTH. Not main fatal C. Ща. Так от. Show command history. D, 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 D. File system, file system, file system. Ctrl. Як дублировать? Ай. Log. Make. Watch nice. А, не, не. Не, все правильно. Make run. Make run — це у нас консоль відкривається, але ми просто тут F, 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 наприклад, mkf test, log. Як бачимо, введено наші команди тут. І, в принципі, я думаю, що це поки що можна на цьому зупинитися. Потім підемо думатимемо, що далі робити. Тож, на цьому все. До зустрічі з Новим роком.